Всім привіт, з вами DelfiNich, і сьогодні ми поговоримо про те, як правильно грати на командирі. Ні для кого не секрет, що саме командир в скваді являється головною бойовою одиницею, і саме сквадні дають головний імпакт для перемоги команди. В цьому відео я спробую дати вам головні поради, які допоможуть вам краще грати на командирі і побудувати фундамент для подальшого вашого прогресу в цій грі на цій ролі. Ну і перша порада: беріть сквадного тільки при наявності вже досвіду в грі. Тобто для того, щоб повноцінно відіграти на цій ролі і не зруїнити гру вашій команді, у вас вже повинен бути якийсь багаж знань і якийсь досвід, без якого ви не зможете повноцінно сквадити. Ну і друга порада – це ставте backup ралі поінти. Особисто я в більшості випадків визначаю рівень офіцера саме по тому, як він ставить ралі поінти, наскільки часто він їх втрачає, де він ставить раліки і як він реагує на втрату свого ралі поінту. Ви повинні зрозуміти, що у разі блока хаба у вас завжди повинен бути backup rally point, який допоможе розблочити ваш хаб і продовжити виконувати вашу задачу. Ну і третя порада: не забувайте роздавати фаєртіми. Так, дуже багато недосвідчених офіцерів взагалі не знають, що таке фаєртіми, тому, будь ласка, розберіться, розберіться, як вони працюють, подумайте, кому краще їх видати, наприклад, краще, можливо, видати труби або тандему, щоб ви могли поставити на їхню браву свою альфу і допомогти їм визначити відстань для знищення ворожої техніки. Четверта порада – вивчіть таймінги на різних картах. Ви як офіцер повинні знати, куди вам потрібно їхати, наскільки швидко ви туди можете доїхати, куди доїхати ви не встигаєте і вас зустріне ворог. Це все те, про що повинен знати кожен офіцер. Тому, будь ласка, не потрібно чекати по двадцять-тридцять секунд ваших тімейтів, щоб потім приїхати на точку з запізненням в тридцять-сорок секунд. Тому що, скоріш за все, там вже буде ворог, і поставити фоби хаб ви вже не зможете. Ну і п'ята порада – це комунікація з командиром сторони та іншими офіцерами. Це основна риса кожного офіцера, це саме комунікабельність. Ви не повинні боятися розмовляти з іншими людьми, тому спілкуйтесь, задавайте питання, якщо вам щось не зрозуміло, тому що без комунікації офіцеру в складі дуже важко. Тому що наше українське ком'юніті доволі дружнє, і ми завжди готові допомогти людям, які цього потребують, і якщо вам щось не зрозуміло, ми завжди вам допоможемо. Ну і шоста порада – навчіться правильно ставити фоби-хаби. Ви повинні розуміти, що коли ви берете офіцера, ви вже повинні знати різницю, що таке фоба, що таке хаб, як її правильно ставити, скільки вам потрібно стройматеріалів, скільки потрібно патронів взяти з собою. Ця вся база вже у вас повинна бути. Тому, будь ласка, пройдіть, можливо, полігон, Е, поїздіть з іншими офіцерами, подивіться, як вони це будують, скільки вони беруть, позадавайте питання, щоб у вас вже була якась база, і ви були готові поставити нормальну фобу і хаб і допомогти виграти вашій команді. Ну і сьома порада – визначіть, які ролі потрібні вашому складу. А саме, слідкуйте, будь ласка, за тим, щоб у вашому складі був хоча б мінімум один медик, також труба або тандем та один кулеметник. Це базовий набір, який ви повинні мати в вашому складі. Восьма порада – слідкуйте за грою більш досвідчених офіцерів, а також аналізуйте їх і свою гру. Тобто, якщо ви тільки почали свій шлях на офіцері, намагайтеся подивитися, як грають, можливо, кланові офіцери. Можливо, навіть це може бути недосвідчений офіцер, а просто подивитися за людиною, як вона їздить, як вона ставить rally point, і спробуйте проаналізувати її гру, що вона робить неправильно, що вона робить правильно. Але, звичайно, бажано вам знайти досвідчених офіцерів, які, можна так сказати, стануть для вас кумирами, і ви будете дивитися за їхньою грою, аналізувати її і вже покращувати свою. Ну і дев'ята порада: після кожної гри задавайте собі питання, чи все я зробив правильно. Особисто мені це дуже допомогло не стояти на місці і продовжити розвиватися. Ви повинні зрозуміти, що скільки б годин би у вас не було, ви все рівно будете робити десь помилки, приймати десь неправильне рішення, тому що ви в першу чергу людина, і скільки б досвіду у вас не було, помилки будуть з'являтися. Головне для вас – це побачити ці помилки і в майбутньому намагатися їх не допустити. Для цього завжди питайте в себе, чи все я зробив як потрібно. Це, до речі, працює не тільки на ролі сквадного, а також і на інших ролях. Ну і десята порада – це використовуйте намлок та не флудіть в чат складний. Дуже багато я бачив офіцерів, які беруть сквадного і починають просто флудити туди в чат. Хлопці, в мене міномет, привезіть мені патрони, допоможіть, на мене напали. Не потрібно забивати, скажімо так, такою непотрібною інформацією ем, складний чат. Намагайтеся говорити максимально лаконічно, а також використовуйте намлок, якщо це стосується тільки одного складу і ця інформація іншим просто не потрібна. В принципі, на цьому в мене все. Я сподіваюся, що ці поради були для вас корисними і з вас і справді вийде гарний офіцер. В будь-якому випадку намагайтеся грати склад з розумом. Тому всім дякую за увагу, хлопці, і слава Україні!